Як нам відомо, не так давно в Польщі було викрито російську агентурну мережу, яка займалась шпигунством і планувала диверсії з метою зриву постачань військової допомоги в Україну. І всю цю історію досліджували наші колеги з видання NGL Media. І з нами зараз на зв'язку Катерина Родак, спеціальна кореспондентка. Пані Катерино, вітаю вас в ефірі.
Вітаю.
Ви знаєте, що найперше вражає, як на мене, це те, що на Росію працювали, як з'ясували польські правоохоронці та і польські спецслужби, на Росію працювали, на жаль, громадяни України і достатньо юного віку. Як взагалі таке стало можливим?
Ну, насправді це не аж так дивує, тому що українців в Польщі багато, і багато, власне, їде туди задля заробітку. Тобто це люди, які приїжджають, щоб, ну, заробити якісь гроші. І тут якраз йшлося про те, що це юнаки в основному, так, ці українці, навіть неповнолітні серед них були. Тобто вони за допомогою телеграму, то в всіх випадках був телеграм, шукали в різних групах роботу. Я так розумію, йдеться про групи «Робота в Польщі для українців» або «Робота в Польщі для іноземців». От, і там на них виходили люди, які пропонували легкі гроші, і одразу великі, одразу в доларах або в крипті. І коли тобі 16 років, і тобі пропонують $50 заробити, виконавши якесь невеличке завдання, ну, в принципі, не так воно складно відмовитися. Тому я думаю, що тут йшлося якраз про легкий заробіток. Не думаю, що хтось з цих юнаків, з цих підлітків думав про те, що ой, з'явилась нагода нашкодити Польщі там, чи Україні, треба за це братись. Ні, це, ну, банально гроші.
Ну, знаєте, я б виходив з того, що в 16 років у людини має бути голова, і голова не лише для того, щоб в неї їсти, правда? А щоб і думати. Тому чи були якісь сумніви у цих молодих людей про те, що їх якось негарно використовують, а можливо навіть зі шкодою для України і для Польщі?
Ну, ми не можемо залізти в їхні голови, але з тих свідчень, які вони давали в суді і в поліції, більшість з них нібито не розуміла, що робить. Тобто вони стверджували, що з ними сконтактовувалися або їхні знайомі, які от радили зв'язатися там з людьми, які мають хорошу роботу за хороші гроші, або вони самі знаходили можливості підзаробити і не розуміли, що графіті з якимось надписом – це якась шкода, чи повісити камеру біля колій – це якась шкода. Нібито їм розказували, що це там для охорони магазину ці камери, чи для якихось інших потреб. Я не знаю насправді, наскільки це правда, бо так само, як і ви, думаю, що, ну, можливо, один раз там людина не до кінця розуміє, що робить, ну, коли приходить друге, третє завдання, а з кожним разом кожне завдання було складніше, та? Тобто спочатку це була або якась листівка, роздача якихось листівок пропагандистських, або якісь графіті намалювати. Якщо людина впоралася і впоралася добре, вже можна якісь там технічні завдання, та, вже встановити камеру. І воно так ішло, ну, до все небезпечніших історій. І мені здається, неможливо, ну, навіть дитина би, мабуть, задумалася, та, що тут не так. От, тому я думаю, що все ж таки в якийсь момент вони мали усвідомлювати, ну, речі, які вони роблять.
Але ось це розслідування для нас дуже цікаве, тому що воно показує, як офіцери російських спецслужб працюють з цивільними людьми, працюють навіть з неповнолітніми українцями, які у них технології. Тобто спочатку це така гра, такий легенький квест, піти туди, піти сюди, намалювати якесь графіті. Людина вже заходить в якийсь режим співпраці і далі ускладнюється завдання. Ну ось коли вже встановлювали камеру, яка мала фіксувати всі переміщення на стратегічно важливому летовищі, там то 16-річні люди вже мали розуміти, що щось якийсь сценарій дуже дивний їм пропонують.
Ну, принаймні, ставити питання мали б, ну, на мою думку, але з їхніх свідчень все було незрозуміло. Вони, ну, там ще така історія, що вони контактували там з одним посередником, посередник мав над собою ще одного посередника. Це така спеціальна мережа, так, щоб у кінці її було складніше знайти. От. І нібито їм дуже мало що говорили, вони не знали. Ну, можливо, до кінця вони і не знали, та? Але все одно, ну, десь воно мало спливти. Навіть у нас в Польщі була історія, коли хлопець юний постійно приносив додому, він жив з дівчиною, і постійно приносив камери, купу сім-карток, і навіть в неї вже закралися підозри, що щось тут не так. От. І він їй прибріхував, що він ними торгує, насправді ні, він їх купував, щоб передавати іншому посереднику, який вже мав щось з ними робити. Тобто, ну, вони точно розуміли, що вони роблять щось погане і щось протизаконне, навіть якщо не знали, до чого це в результаті приведе. Тому те, що от майже всі, там близько там 16 людей було в польській саме історії, в польській схемі залучено, Що майже всі вони отримали реальні вироки і реальні покарання навіть попри юний вік. Ну, на мою думку, це, ну, досить виправдано і правильно.
І знаєте, я думаю, тут важливо відзначити, ну, знову ж таки, повертаючись до технології роботи російських спецслужб, що брудну роботу вони намагаються виконувати руками громадян інших країн. І як це не звучить цинічно, самої України, згадайте вбивство депутата, колишнього депутата Російської Держдуми Вороненкова в Києві, яке було зроблено теж за допомогою громадян України. Це от я до чого зараз кажу, що, шановні українці, всі, кому 16 років, кому 70 років, 80 років, ну, треба усвідомлювати, що країна перебуває в стані війни із дуже жорстоким, цинічним і хитрим ворогом. І ви, пані Катерино, ну от 16-річні люди, та вони на суді, вони запевняли, що вони не розуміли, що їх втемно використовують. Але ж там були в цій мережі і доросліші люди, і навіть ті, хто пройшли АТО, тобто воювали за Україну. Що пояснювали вони?
Ну, власне, в нас один з, ну, скажімо, з героїв, це був дорослий чоловік, в нього є дитина, в нього є сім'я, і він в Польщі, він був на заробітках, та, як велика кількість українців. В якийсь момент він перестав виходити на зв'язок з рідними в Україні, для них він пропав. Вони навіть написали заяву в українську поліцію, а для них він пропав, але він існував, і він, власне, якимось чином зв'язався з, насправді ми знаємо, яким чином, через одного свого знайомого зв'язався з одним з посередників, та, одним з агентів, які вербували інших агентів. І так, йому запропонували співпрацю, і він погодився. Ну, тобто ми не знаємо, як його переконували, яка там психологічна була дія і так далі. Але людина доросла, навіть якщо там складна якась ситуація в житті, ну, він знав і мусив знати, на що йде. І зараз, до речі, цей чоловік, він розшукується, він не прийшов на виконання свого вироку, він зник, і тепер і як в Україні, так і в Польщі він в розшуку перебуває, тобто він, вочевидь, усвідомлює, що щось зробив не так, і намагається уникнути покарання. От чи вийде, чи ні, це вже таке. Тобто так, дорослі, свідомі, це абсолютно різні люди з різних прошарків, тобто не всі несвідомі підлітки, це, ну, зовсім не так, тобто це не може бути виправданням.
Я можу припускати, що риторика російських спецагентів, які вербують на виконання брудної роботи, в тому числі і громадян України, а вона загалом не відрізняється від, в принципі, різноманітних російських наративів і дезінформації, якими вони намагаються, знаєте, українців відвернути від власної держави. Ну, щось на кшталт того, ви там нікому не нужны, вот, а вас всі забыли. От фактично вони ж це з 2014 року навіть в смс-ках українським воїнам масово розсилають, ну просто щоб підірвати бойовий дух. Ну і знову ж таки, у нас, от, бачите, корисна ця справа з точки зору розкриття технологій, як працюють росіяни, які вербують іноземців за кордоном. До речі, от в наш цифровий вік це ж, ну, значно легше все робити, правда? І ви згадали про те, що вербовка в основному йшла через Телеграм, соцмережу, яка називається...
Не в основному, це у всіх випадках, це історії з Польщі, історії з балтійських країн, які ми аналізували. Це завжди було через Телеграм. Телеграм, тому що це просто, тому що там реально створюються групи, він дуже популярний, там можна не прив'язуватися до номера чи електронної пошти, тобто там не так просто тебе ідентифікувати, тим більше, якщо ти часто міняєш сім-картки і телефони. Ну, тобто це справді можливість створити таку мережу, та, багато сходинчасту, коли один агент через другого, через треті руки. От, і в принципі, наприклад, в одній з балтійських історій вдалося розшифрувати одного з агентів, власне, не через Телеграм, а через те, що він через власні акаунти в інтернет-банкінгу гроші конвертовував і передавав далі. Тобто, якби, скажімо, він не затупив, та в цей момент його би не викрили, тому що Телеграм був абсолютно анонімний, а там було не його справжнє ім'я, жодних персональних даних. І так, насправді, багато з цих агентів, навіть з тих мереж, які ми аналізували, вони залишаються невикритими. Тобто, якщо в Польщі ми говоримо 16 викритих, польські спецслужби вважають, що мінімум 10 ще залишаються, вони ще існують, чи вони діють, чи вони затихли, невідомо, але їх не можуть викрити. Телеграм дає такі можливості, і він полегшує роботу російських спецслужб, їм не треба нікуди їхати, їм не треба проводити особисті зустрічі, не треба вивчати людину, її біографію. Та? Тобто вони, в принципі, роблять так, що спочатку дають маленькі завдання, І дивляться за тим, якщо виконав маленьке завдання, ми трошки цю завісу привідкриваємо і можемо пустити тебе далі, та, на новий рівень спілкування. Це насправді і просто, та, але вони це ще й ускладнюють тим, що роблять цю мережу дуже розгалуженою, та, для того, щоб на якихось основних агентів, яких вони цінують найбільше, ну, щоб жодні спецслужби не могли вийти. Ну і в великій кількості випадків, на жаль, їм це вдається.
Ну і тобто, я так розумію, ми з вами констатуємо, що поки у нас в країні йдуть дискусії стосовно того, як ставитись до месенджера Telegram, він є просто ідеальним для роботи російських спецслужб. Я не помилився?
Абсолютно вірно, і навіть для того, щоб вербувати українців, які є в Україні, можете звернути увагу, що всі новини, вся інформація про затримання диверсантів або якихось прибічників Росії, які планували диверсії в Україні, так, от нещодавно було в Харкові, в Рівному затримували, там теж завжди історії починаються з Телеграму, завжди. Тобто людина або шукає роботу через Телеграм, або буває там наркотики хоче придбати, ну, чи якісь такі теж не дуже легальні речі, і десь там її знаходять ці дрібніші агенти і починають з нею роботу. Тобто, ну, от це справді зараз під час, ну, цієї великої війни, ну, це масове явище, і ми це прослідковуємо вже якби дуже давно.
Як сказав російський пропагандист, топ-пропагандист Дмитрій Кисельов, совпадение? Не думаю. І ситуація, знаєте, я от думаю ще про що. Оця поетапність втягування людей в роботу російських спецслужб, вона також має сенс, тому що коли людині дають якісь простенькі завдання, вона їх виконує, її підгодовують грошенятами, щось там їй скидають, якісь грошенятка, так? Коли у неї вже починає складатися пазл, що тут, можливо, йдеться про розвідувальну діяльність і про розвідувальну діяльність проти України і проти іншої суверенної держави Польща, людина вже вважає себе, ну, частиною цієї розвідувальної мережі, тому що розуміє, що вона вже тривалий час співпрацює з російськими агентами. Мені здається, що це також елемент цієї вербовки, коли, ну все, голубчик, ти у нас уже на крючке, никуда ты уже не денешься, сколько бабла ты от нас уже получил. І це, мені здається, також психологічний момент вербовки. А скажіть, що встигла зробити ось ця викрита польськими спецслужбами група? Реально якісь розвідувальні акції, диверсії вони змогли провести на території Республіки Польща?
Насправді дуже класно спрацювали польські спецслужби, тому що якби основна мета була після того, як вивідати, коли, яким чином їдуть ці поставки зброї через Польщу в Україну, мета була підірвати колію, та, щоб унеможливити, принаймні на деякий час, але викрили цю мережу цих агентів на етапі, коли були встановлені камери. Тобто одну камеру знайшли, і після цього воно все пішло і публічно в ЗМІ, ну і взагалом спецслужби почали слідкувати, пильнувати. От, ці агенти почали одразу видаляти всі свої переписки в Телеграмі, намагалися якось себе від'єднати один від одного. От, їм насправді не вийшло. І тут я насправді в захваті від роботи польських спецслужб, польської поліції, от, тому що вони встигли їх затримати, так, ще тоді, коли ніхто не виїхав, коли вони були, вони з різних міст, ці юнаки, і одна дівчина там була білоруська, і їх реально всіх зуміли затримати, тобто про цю спецоперацію там не здогадувалися ані ці агенти, ні якісь російські спецслужби. От, тому насправді якоїсь фізичної шкоди вони не встигли зробити. Тобто це були такі підготовчі роботи, але насправді вони теж зайняли дуже багато часу, багато зусиль, і Росія витратила на це, ну, немалі гроші, тому що там кожне завдання, от одне графіті коштувало $50. Їх, наприклад, треба було 5, 6, 10 намалювати, там камери купити, це теж не найдешевші камери, тому що вони хотіли гарну картинку. От, тому на етапі підготовки, на щастя, в цій ситуації це все було викрито. От, і якби є сподівання, що тепер спецслужби всіх країн працюють ще якось сильніше на випередження, бо це важливо, тому що, ну, вони ж не зупиняться. От, і це треба теж розуміти.
А якщо є інформація, звісно, а які завдання ставили? От який характер цих графіті? Тобто, що примушували малювати в польських містах?
Різні пропагандистські речі, проросійські речі. І от, наприклад, на стіні, ну, це було не в Польщі, це було в Талліні, в Естонії, бетонна стіна, бетонна огорожа, і там є будівля НАТО, якщо я не помиляюся, яка займається кібербезпекою. І там був надпис про те, що російські хакери вас хакнули, знайшли.
Да, а на наступний день ті ж хакери зламали сторінки урядових сторінок. Ну, це теж поширена історія, тобто це і в Україні, і в багатьох європейських країнах відбуваються періодично ці атаки. От, ну, нібито залякати, тобто та, воно так звучить, що ми вас тут знайшли, ми вас там знайшли, ми можемо хакнути ваші сайти, бійтеся нас. Тобто залякування, ну, це, в принципі, теж не щось нове, та, це те, що вони роблять постійно, от, за допомогою агентів або без їхньої допомоги, намагатися якось злякати і мешканців цих країн в тому числі, коли вони бачать по новинах, та, що таке відбувається, що якісь надписи з'являються на таких, ну, будівлях, та, як НАТО, то це теж ну, призводить, та, до певних психологічних історій. Тому нічого нового, але це те, з чим ми живемо і з чим треба боротися.
І, до речі, от нещодавне розслідування Христо Грозєва показало, що російські спецслужби змінюють свою стратегію. Раніше вони намагалися якимось чином пояснити те, що на Росії називають спеціальною воєнною операцією, чому вони це зробили, то зараз вони відкинули цю ідею як таку, що не дала результатів, і зробили ставку на залякування. От те, про що ви говорите, на насіяння страху всередині країн Європейського Союзу, на залякування. І мені здається, що тут пазл складається, якщо говорити про тактику дій російських спецслужб. А як ви думаєте, ваша думка, от те, що польські спецслужби так добре спрацювали, ефективно, нейтралізували мережу, яка організовувалась, така шпигунсько-диверсійна мережа, так? Нейтралізували її достатньо швидко. А це тому, що, ну, все ж таки в цій мережі дилетанти були, аматори. Ну, аматори, вони і є аматори. Можливо, якісь там, знаєте, шпигунські книжки читали, там щодо конспірації, там і щодо того, як від зовнішнього стеження тікати чи не тікати, але вони все одно були аматорами. А можливо, нічого дивного, що їх так достатньо швидко викрили?
Абсолютно, я якраз, власне, таку ж думку і маю, тому що це навіть не те, що аматори, це люди, які, в принципі, раніше з виконанням подібних завдань не стикалися, їм давали інструкції, але ніхто сильно, насправді ж, не переживав за наслідки. Тобто їм ніхто не пояснював, які можуть бути наслідки, якщо вас зафіксують камери відеоспостереження. Вони є всюди, на всіх дорогах, коли ви йдете, коли ви малюєте ці графіті біля магістральної дороги і так далі. Ніхто їм не казав про небезпеку, ну, тому що це було невигідно. Ти якщо попереджаєш людину, що це може бути небезпечно, ну, вона ще три рази подумає, чи їй потрібно це робити. І так само навіть якби вийшло, та, завершити якусь таку масштабну диверсію, Ну, ніхто ж не буде брати відповідальність, та, за цього, ну, такого агента-аматора, скажімо так. Та, він піде в тюрму, він же не потрібен цим замовникам, вони знайдуть іншого. Тобто вони для них це, ну, такі пішаки, їм особливо за їхню безпеку ніхто не дбав, і тому викрити їх, ну, тобто їх викривали через помилки. Була от історія в Латвії, коли шпигун просто загубив записку, де він сам собі, тобто йому дали інструкції в телеграмі, але там були зникаючі повідомлення, ну це типу прийнято так робити зараз. І він, щоб не забути, яке в нього завдання, собі його розписав на листочку, все в деталях, і він загубив цей листочок. І через це, ну, тобто, через це його знайшли і далі крок за кроком викрили величезну мережу. І через ці помилки, якраз через там незнання якихось правил базової безпеки, ну, через це їх і викривають. Але я не думаю, що це якась дуже велика проблема для росіян зараз. Так, там одне, два, три завдання провалилося, там, можливо, якісь бюджети втрачені, хтось отримає, як то кажуть, по шапці. Але я думаю, вони будуть далі пробувати і далі будуть це все одно робити, успішно, неуспішно. Не знаю, чи вони зроблять роботу над помилками, напевно, мені якось не дуже це цікаво, але, ну, їм не сильно, мені здається, не сильно їх тривожити, що ці операції були провалені, бо вони не сильно себе з ними пов'язують, і там конкретно на якогось ФСБшника Іванова все одно ніхто не вийшов.
Те, що Росія буде продовжувати діяти такими методами, у мене немає жодних сумнівів. Немає абсолютно. Власне, заради цього ми з вами і говоримо, і інформуємо про те, як вони діють. Ну і справді не всі ж такі спецоперації вони провалюють. Ми з вами на початку згадали вбивство Вороненкова в центрі Києва, на секундочку. Та? Тобто зайшло, що називається, спрацювало, спрацював російський план, спрацював російський план. А знаєте, я думаю, що ну аматори аматорами, це смішна історія із тим, що шпигун-початківець загубив власний план і його знайшли. Але я вам хочу сказати, що навіть з професійними розвідниками такі казуси трапляються. Інколи абсолютно професійні люди гублять ноутбуки із секретними документами. Ну, якби історія світового шпигунства знає всі ці історії. А скажіть, будь ласка, як покарали учасників цієї диверсійно-розвідувальної групи в Польщі? Так, щоби, ну, наші люди розуміли, що для Росії вони одноразовий біологічний матеріал. От я скажу так, одноразовий біологічний матеріал, так? Але нести відповідальність за цю одноразовість доведеться. Тому як поляки покарали, як польське правосуддя покарало учасників цих диверсійно-розвідувальних груп?
Насправді всі з них отримали реальні тюремні терміни, тобто для якихось там ну, пішаків таких, які там одне-два завдання виконали, це там рік, півтора, а інші до 6 років отримали ув'язнення. І що важливо, після того, як вони відбудуть своє покарання, їх екстрадують з Польщі, їм буде заборонений в'їзд, поляки не хочуть, і це зрозуміло, бачити їх в себе. Тобто там важливо ще, що там не тільки, там більшість це українці, але так само є двоє росіян і одна жителька Білорусі, їх так само екстрадують. І, ну, мені здається, що і в Україні їм потім буде не так солодко і не так весело жити, та, маючи судимість в європейській країні.
Ну і тут треба розуміти, що екстрадиція з Польщі означає заборону на в'їзд в усі країни Європейського Союзу.
Саме так.
Ну просто щоб всі розуміли, як зіпсовано життя цих людей в подальшому. Скажіть зараз дуже коротко, чи будуть розшукувати тих учасників групи, які зникли? От вони десь, вони розчинилися.
Так.
Скільки їх залишилось, ну, на свободі? І чи буде їх польське і загалом європейське правосуддя, а можливо і українське розшукувати?
Так, троє людей, двоє українців і одна дівчина з Білорусі, вони не прийшли на виконання свого покарання, ну, тобто суд їм виніс вирок, і вони мали явитися, ну, для того, щоб їх взяли під варту, вони не прийшли, вони пропали, зв'язку з ними немає, вони розшукуються, тобто їх одразу оголосили в розшук, але, ну, наразі їх ще не знайшли. От, і навіть один з цих чоловіків, ну, це такий курйозний момент, до нас після виходу розслідування позвонила його колишня дружина, сказала, що якщо ми раптом знайдемо, ну, своїми силами його, щоб ми його якби повідомили, що його дружина вже там певний час не отримує аліментів, бо вона теж його розшукує. Ну, тобто, зникла людина повністю. Тобто ні родичі, ні ми, ні правоохоронці, ну, поки що невідомо, де він перебуває, але, ну, якби він перетнув польсько-український кордон, його би затримали. Тобто, ну, от в Україну він точно наразі повернутися не зможе. Ну, як і ці двоє інших розшукуваних.
Ну, але знаєте, я все одно не можу не відзначити, що от вам зателефонувала дружина зниклої безвісти людини, і все одно звучить фінансовий мотив. Навіть головний не те, де він живий, що з ним, у в'язниці він, чи поранений, чи де він є, а все одно звучить фінансовий мотив. Тому, шановні, дорогі українці, не продавайте батьківщину, так? Ну, не буде вам користі з тих 30 срібляків, які заплатить вам російська розвідка. Я думаю, що всі ми дорослі люди, і ми всі усвідомлюємо, в якому стані перебуває наша країна. Дякую дуже, Катерина Родак, спеціальна кореспондентка NGL Media.
Дякую вам.
Дякую, Катерино, за ваше розслідування. Я думаю, що воно має бути дуже-дуже-дуже повчальним для наших співгромадян.